Це ж соя зійшла вже, ну, в принципі, ж тепер чекаємо дощу.
Поля комунального підприємства «Декоративні культури» засіяли соєю, яка вже зійшла. Посадили її для того, щоб подолати бур'яни та відновити ці землі для подальшого раціонального використання, говорить директор комунального підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко.
Тим, що вона вносить азот у ґрунт, і потім вже можна буде. Перша мета – це побороти бур'яни, які знаходяться на полях, тому що вони раніше не використовувалися. Особливо це осот. І друга наша мета – це збагатити ці землі азотом. А для цього найкраще підходить нам така рослина, як соя. Сподіваюся, що ми отримаємо восени гарний урожай.
Ігор Ляшко додає, ґрунти тут середньо та важкоглинисті, і саме соя здатна підвищити їх родючість. Тепер в комунальному підприємстві «Декоративні культури» чекають дощу, а відповідно урожаю та прибутку. Ефективне використання наявних ресурсів – одне з головних завдань для комунальних підприємств в нинішніх умовах, говорить депутат Полтавської міської ради Вадим Ямщиков.
Народних органів реально різні. Це ефективне використання тих ресурсів в наявний військовий час наш, тому що додаткових ресурсів Полтавська територіальна громада, вона є обмежена. І новому керівництву комунального підприємства декоративної культури була поставлена задача провести внутрішній аудит щодо наявних ресурсів та ефективніше їх використовувати.
Кошти від продажу вирощених на експериментальному полі агрокультур планують вкладати в розвиток комунального підприємства.
Комунальне підприємство розповість про свої здобутки щодо
Це раціональний підхід та приклад того, як повертати землю і ресурси до громади, переконаний Вадим Ямщиков.
роками депутати задавали питання щодо використання тих земель, які є в наявності комунальних підприємств. І нарешті ми можемо бачити ефективне використання даних земельних ділянок. Я маю надію, що експеримент буде вдалий, і в кінці бюджетного року комунальне підприємство розповість про свої здобутки.
Це лише одне з чотирьох полів декоративних культур. Загальна площа ділянки, яку засіяли соєю, 15 гектарів. Використали під посів близько 1 тонни насіння.